Олена Теліга. Не треба слів. Не треба слів, хай буде тільки діло. Його роби спокійний і суворий. Душі не плутай у горіння тіла. Сховай свій біль, зломи раптовий порив. Але для мене у святім союзі душа і тіло, щастя з гострим болем. Мій біль бринить. Зате, коли сміюся, то сміх мій рветься джерелом на волю. Не лічу слів, даю без міри й ніжність. А може, в цьому є моя сміливість? Палити серце в хуртовині сніжній, купати душу у холодній зливі. Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив. Та там, де треба, я тверда й сувора. О краю мій, моїх ясних привітів, не діставай від мене жодний ворог.